Вараській міській раді. Кворуму немає. Тим не менш, сьогодні ми відзначаємо День Соборності. Нагадаю, у 19-му році був підписаний акт злуки між УНР і Західною Українською Народної Республіки. У 90-му році була перший ланцюг живий, який об'єднував Захід, Схід України. Може, хтось з вас приймав тоді участь в першому. Я приймав, будучи ще школярем Луцької школи. 21. Сьогодні о 14 годині буде символічний флешмоб, чи як ви називаєте це? Що? Ланцюг. Ну, до Києва не дотягнемо, по Варашу трошки протягнемо. З святом всіх. Це значиме свято, яке говорить про те, що Україна від Сяну до Дону, да? На сьогодні кворуму немає, в черговий раз ставимо емки депутатам, які відсутні. Нагадаю, що згідно чинного законодавства, закону про статус депутатів місцевих рад, одна з підстав відкликання депутатів є неявка на пленарні засідання. Якщо більше половини пленарних засідань депутат був відсутній протягом року, це є пряма підстава про відкликання за народною ініціативою, процедури різні від подання партій до проведення зборів громадян. В умовах воєнного стану збори громадян, мабуть, це буде зайве, а от по партіям цим потрібно працювати. І це потрібне розуміння знати повинні всі. Хтось каже, що відсутність депутатів – це є підстава для прийняття рішення Верховною Радою. Це не так. Якщо депутати не хочуть, вони просто замінюються. Це законодавець прописав. Якщо навіть депутати будуть там, наскільки я розумію, ходять такі чутки, що звертатися до Верховної Ради про прийняття рішення Верховної Ради, нагадаю, що депутатський корпус, в тому числі Вараської міської ради, не є суб'єктом подання такої законодавчої ініціативи. Тому, якщо вони саботують, хай складають мандати або на це повинні реагувати відповідні партії. Із нового, затримки були по прийняттю бюджету. Я думаю, всі читали те, що я писав в каналах, де розписав, як приймався бюджет Вараської громади на 25 рік.
До сих пір внести загальну державну систему логіка, це фінансова система, яка об'єднує всі бюджети всіх рівнів в Україні, бюджет Вараської громади внести логіку не вдається. При нагоді, при зустрічі з міністром фінансів я задам питання таке риторичне, чи контролює Міністерство фінансів Вараську міську раду і той орган, який затверджує бюджет. Бачу, люди, хто розбирається в фінансах, киває, що не контролює. Хочу почути це від юристів, від Мінфіна. Я думаю, ми такий лист ще паралельно напишемо за сьогодні. Найближчими днями очікується зустріч з керівництвом, з віце-прем'єром післязавтра, в п'ятницю, де я доповім також ситуацію, яка відбувається у нас по фінансам і по роботі ТВК. Сьогоднішній колапс, який є, це одна з причин, це не робота ТВК за ініціативи постанови ЦВК. Наявність судів зупиняє всі процеси в громаді вже півроку. З 16 серпня фактично паралізована робота в зв'язку з тим, що ТВК не робить те, що є пряма норма прописана в законі, а керується не законом, а постановами, що є документ нижчого рівня. На цю тему, до речі, апеляційний суд у Львові відкрив провадження. Я сподіваюся, Львівський суд швидше це зреагує, ніж рівненські суди, які відхилили вимогу партії до ТВК прийняти рішення провести нових 4 депутатів. З появою нових депутатів робота сесії відновиться, сподіваюся. І ті, хто не ходив на сесії, хай не ходять. Так спокійніше. По бюджету всі кошториси і всі необхідні документи подані в казначейство. Розпорядження про виділення коштів бюджет громади, здається, вже всі підписав ще позавчора. Все на полі казначейства. Вараська міська рада, Вараська військова адміністрація не затримує проведення не авансів, а як це правильно, першої частини заробітної плати. Я думаю, сьогодні-завтра підуть виплати всі. А чому затримка? Читайте попередні пости, які позавчора писав. В тому хаосі ледь вдалося зараз хоч щось зробити і зробити розпорядження, і повиділяти кошти, в тому числі на зарплату і на всю діяльність.
Стосовно заповненості бюджету на весь рік по зарплатам, по об'ємам премій, ми це ще будемо обговорювати трошки окремо з розпорядниками і з департаментами. Люди не повинні страждати від того, що хтось когось образив там або має щось особливу думку, не довиділяє кошти, які повинен був би виділити, що права людей не повинні страждати від амбіцій чиновників. Є питання у когось? Щось хтось може озвучити, хоче? Нема. Коли наступний раз збирати сесію, навіть не знаю, але я думаю, це буде зразу після прийняття рішення ТВК про введення нових депутатів. Ну, <clears throat> от, да, як це на двох зібратися, так от можна буде хоч кожен день. Кожен день, 9 години збирається сесія. На 15 хвилин. Не хочу я нагадувати. За 10 днів до факту я повідомлю. Да. Може таки, знаєте, от, щоб не злазить, краще не казати. Я сподіваюся, ЦВК і ТВК прийме рішення, і ми зразу зберемося. За попередньо попереджу, як це вимагає закон. Хоча позачергову сесію можна зібрати, закон пише, за одну добу. Може і так бути. Сказати вам дату? Почекайте, хай інтрига лишається. Все, всім дякую.